Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити вам ще про розповісти ще про одні зміни до постанови п'ятсот шістдесят. Пам'ятаєте, що шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року була прийнята постанова Кабінету міністрів, яка врегульовує питання призову чоловіків на військову службу під час дії воєнного стану. Зокрема, там є зразки документів, якщо, наприклад, ви бажаєте оформити відстрочку, якщо ви підпадаєте під категорії тих чоловіків, які мають право на відстрочку. Також перелік документів, які необхідно вам надати до Т Ц К. В телеграм-каналах народних депутатів з'явилася інформація, що сьогодні Кабінет міністрів України вніс зміну в дану постанову. По-перше, що змінено, це виправлені норми щодо відстрочки для багатодітних батьків, а також по догляду за людьми з інвалідністю. Що можна виділити? По-перше, комісія має встановлювати факт догляду десять днів. Хочу нагадати, раніше чітких строків не було визначено. Це зроблено для того, щоб прискорити наразі роботу комісії. Якщо ви військовозобов'язаний і маєте здійснювати догляд, так, бажаєте здійснювати догляд, і це стосується родичів першої групи споріднення, хто це батьки, дружина або діти, то ви тепер не маєте зазначати нічого про відсутність інших членів родини. Якщо ж це друга група споріднення, наприклад, батьки, дружини, то в такому випадку вам потрібно буде вказувати відсутність інших членів родини, які можуть здійснювати догляд. Тільки якщо їх дійсно немає, ви тоді зможете здійснювати догляд, наприклад, за батьками дружини. Далі заяви про встановлення факту догляду будуть подаватися безпосередньо до виконкомів районних та міських рад. Підтвердженням догляду тепер є акт. Тобто якихось додаткових доказів від вас ніхто не має права більше вимагати. Надалі, стосовно тих чоловіків, які мають статус багатодітних, тобто на утриманні яких є троє і більше діток. Там норма про всиновлення залишається. Тепер вам потрібно буде достатньо подати лише рішення суду, бо раніше вам потрібно було ще чекати свідоцтво про народження, де ви зазначений батьком. Для отримання відстрочки по утриманню трьох дітей, якщо ви розлучаєтесь і якщо діти залишають, залишаються жити з вами, як з батьком, потрібно буде надати рішення суду. Наразі такі результати. Якщо будуть вноситись ще зміни, чекаємо повного тексту даної постанови, так, я обов'язково буду вам розповідати і ділитися інформацією.